Мене звуть Вовк Сергій Дмитрович, я хірург п'ятої міської лікарні, закінчив медичний інститут в Полтаві, мав честь приїхати на інтернатуру в славне місто Суми. Пройшов інтернатуру з вісімдесят третього по вісімдесят четвертий рік, потім працював в Охтирській лікарні, був призваний до лав армії, відслужив і повернувся в лікарню п'яту в вісімдесят шостому році. З того року працюю в п'ятій лікарні. П'ята лікарня – це і Суми, моя друга батьківщина. Професію лікаря і хірурга вибрав свідомо. За ці сорок років, що я попрацював в лікарні, був мій і професійний ріст, і становлення як е, свідомого громадянина своєї держави. Пишаюся тим, що зміг допомогти становленні п'ятої лікарні як основного центра хірургічної допомоги не тільки в місті, а й в області. На моїх очах і з допомогою і моїх зусиль виховувались безцінні кадри медичні. Зараз пишаюсь моїми молодими хірургами. Професія лікаря-хірурга дуже тяжка. Безсонні ночі в операційній. Професія дуже складна. Вона надихає на звершення. Коли ти за сорок років люди, яким ти врятував життя, тебе пам'ятають, тебе поздоровляють з професійним святом, з твоїм днем народження. Дякують за те, що дав шанс на життя. А саме головне, хочу побажати нашому молодому поколінню, яке досягло великих вершин в опануванні хірургічної професії, наснаги, вдосконалювати і впроваджувати сучасні методи лікування, що допомагає як можна скорішій реабілітації хворих і їх відновленню. Маючи великий досвід, я стараюсь з молодими хірургами допомагати нашим воїнам. Побажаю також нашим всім колегам, нашим жителям міста Суми, всій країні перемоги. Віримо і з надією на перемогу працюємо. Дякую.